Всім привіт! І новий тиждень, і нова газетка. Магазин Грам від вісімнадцятого жовтня до двадцять четвертого. Так, маргарин, Кася два вісімдесят. Е, і знов лампадки вісім злотих за штучку. двадцять дві години світить, ось така вона висока, двадцять сім сантиметрів. Далі вісімнадцятого дев'ятнадцятого на олію буде коштувати п'ять злотих за дев'ятсот грам, але це ріпакова, жепакова. І вісімнадцятого дев'ятнадцятого буде за філе курки, але з кісткою, з костю. Знову ж таки, вісімнадцятого дев'ятнадцятого жовтня буде на лопатку скидка шістнадцять злотих і на зестав голови, тобто це говядина, дев'ятнадцять злотих. Далі в нас буде двадцятого та двадцять першого реберця по двадцять злотих, такі паски, і курка сімнадцять злотих за кілограм. Тобто, якщо там більше, то відповідно вона буде більше коштувати. двадцять третього і двадцять четвертого буде скидка на е, подуді з курчака. Так, це ця верхня частина, забула, як вона називається, десять злотих за кілограм. І буде м'ясо, е, фарш чотириста грам, дев'ять злотих. Це акції просто тижня. Ось буде такий схаб, шинка біла, тридцять три злотих. Е, є ще така шинка тридцять злотих банкетова. Е, ковбаска краковська, а, краянка краковська колбаса двадцять три злотих. І курчак готований, ну, то по типу шинки, вона шинкова колбасатка вона йде. тридцять злотих. Паштет, куди ж без нього. Цехановський сімнадцять злотих за кілограм. І ось така колбаска тридцять два злотих. Буде скидка на ось такі Соколов, хороша фірма, не сардельки, а сосиски, парувки. І ось такі запаковані салямі і шинка. Буде по чотири злотих за сто грам. І йдемо далі. На овочі лимони по п'ять злотих цитринки. Огірки ось такі довгі п'ять злотих. Все, вже закінчились огірки, такі маленькі огірочки, вже будуть ті довгі, не знаю, тепличні. Салат три злотих пачка. Сливки червоні шість злотих за кілограм. три злотих за капусту пекінську. Так, грушка чотири злотих.
Це буде такий йогурт. Два купуєш, один за грошик. Ось так. Що це за йогурт? Цікаво. Не знаю. Далі хороша ціна на сир влощовський. Купляла його, він був двадцять дев'ять, дев'ятдесят дев'ять, а ось це буде двадцять чотири, ну, хороша скидка. Далі сири, творог п'ять злотих за двісті п'ятдесят грам. Ось такий, це творог, а це десерт. Такий сирковий, два дев'яносто дев'ять за сто двадцять п'ять грам. Буде ось такий сир п'ятсот грам за шість злотих. Але це сирик вейський, тобто він такими грудочками йде. Він не йде як пастоподібний, грудочками йде. Буде акція на оці батончики Орео і Мілка. При закупі двох коштувати два злотих. І буде скидка на слівки. Так вони коштують десять злотих, там буде вісім коштувати. тридцятивідсоткові солодкі слівки п'ятсот мілілітрів. Хороша ціна, до речі. Ідемо далі. Так, рибка двадцять чотири злотих буде коштувати. Ось такий різний набор е, овочевий, чотириста п'ятдесят грам, три вісімдесят. Мішанка, от вона пишеться, мішанка овочева. Е, піроги, вареники, дев'ять злотих за чотириста грам. Вони вже готові, їх потрібно розігріти. Але з чим вони там? З чим вони там? Невідомо. Там різні можуть бути начинки. З сиром. Сир. Ось ця, ось ця, ось ця, ось ця не універсальні якісь. Не бачу я, з чим вони. Не видно. Ось такі е, сільотка буде, следь. При закупі, дру, при закупі двох, друга буде на п'ятдесят відсотків дешевша. сім злотих ось така консерва кракус. І салатка сім злотих за пів літра. сімнадцять злотих за фляки волови. Тобто це оці фляки, рубці, желудка е, корови, тобто говяжі. Не пробувала, не знаю, не, не орієнтуюсь. Ось такий буде паста помідорова чотири сімдесят дев'ять. Ну, як томатна паста, але така вона без приправ, без нічого, просто перемелені помідорки. Буде скидка на вермішельку чотири п'ятдесят за пачку чотириста грам. Оливки три вісімдесят за баночку двісті п'ятдесят грам. Олійка п'ятнадцять злотих п'ятсот мілілітрів. Оливкова.
І ось такі будуть е, сніданки, палочки. Ну, це не палочки, це хлоп'я. п'ять злотих, двісті п'ятдесят грам пачка. Е, але вони без глютену і вони замінником цукру, тут немає цукру. Далі такі різні е, сухі, ізюм, чорнослив, чотири злотих за сто п'ятдесят грам. Але тут дорожче, тому що дуже гарні на ці всякі штучки, в Бідронці дуже гарні ціни, цьому дорого. На приправки буде в різноманітті два двадцять. І йдемо далі. Водичка для дітей при закупі шість злотий п'ятнадцять. Ось такий напій овочевий чотири злотих. Це якийсь новенький чи сок, так? Сок. Що це? Не пише. Якийсь сок чи напій буде за три злотих п'ятнадцять грошей. Чай малиновий двадцять три пакетиків чотири двадцять. Ось така кава чотириста п'ятдесят грам, дванадцять злотих. Пиво, кому потрібно, ось вам ціна. Тут, до речі, є, я вже говорила, але правило коричневої банки, не зеленої. Якщо коричневу банку віддаєш, то воно, воно буде коштувати на злотий менше. Якщо не приносиш заміну на коричневу банку, воно буде коштувати на злотий більше. І реально це треба враховувати. Хто перший раз бере, не розуміє, чому пиво в такій оцій коричневій банці коштує на злотий дорожче, ніж на вітрині, тому що береться вартість бутилки. Але тільки та коричнева, така темна, зелена – ні. Так, оце сок три злотих за вісімсот п'ятдесят грам і дійсно натуральний смачний сік. Є таке. Батончики різновидні, різних видів. Береш два, один за грошик. М-м, непогано. Ось такі вафлі за сім злотих, триста шістдесят грам. Е, круасанчики. Береш два, буде коштувати злотий дев'ятнадцять. Е, будун, це мені просто нагадує такий заварний наш крем. Е, і ось він дуже схожий, дев'яносто дев'ять злотих за пачечку. Але хтось в піалки розкладає, хтось, ну, по-різному. Ось такі піроженки на вагу будуть коштувати двадцять п'ять злотих в різноманітні. Цукерки двадцять дев'ять злотих, декілька видів. Нутелла дванадцять злотих за баночку триста п'ятдесят грам.
Це не, це просто ці всі різні ліхтарики, тому що йде сорок святих. Кому потрібно, ставте на паузу, дивіться. Вони, бачите, і вони великі, тридцять п'ять сантиметрів. Це велика така. Дуже багато зараз цих свічок, які хочете. Ну, можливо, в Україні зараз теж є такі, я не звертаю на це увагу. У мене трошки думка на цей темат відрізняється. Так, корм для собак три п'ятдесят за дев'ятсот грам, майже за кілограм. Серветки шість злотих, жіноча гігієна вісім злотих, натурела за двадцять штук. Далі до миття посуду шість п'ятдесят літр. Для туалету кульки вісім злотих за дві штучки. Папір до туалету при закупі двох буде коштувати дев'ять злотих за дві штучки. І ще порошок чотирнадцять злотих ось такий. Акції вихідного дня, тобто це буде двадцятого, двадцять першого, п'ятниця, субота. Огірки консервовані чотири вісімдесят, кава, але в зернах тридцять шість злотих кілограм. Ананасики понеділок, вівторок, о, треба, я полюю за ним, мене дуже їх їдять. чотири злотих банка, шістсот грам. І таблетки до машини для миття посуду сорок п'ять злотих. А скільки їх там штучок? шістдесят дві штучки. Фініш. Так. Всім дякую за увагу, дякую, гарного вечора.